Золота колекція «Найкращі казки». Брати Грімм. Біляночка та Зоряночка. В убогій хатині на узліссі жила бідна вдова. Перед хатиною був садок, і в ньому росли два кущі троянд. На одному цвіли білі квіти, а на другому червоні. Вдова мала двох доньок, схожих на ці троянди. Одну з них звали Біляночка, а другу Зоряночка. Обидві були добрі та слухняні дівчата. Часто дівчата бігали лісом та збирали ягоди, і жоден звір не заподіював їм шкоди. Якось узимку до них у хатину постукав ведмідь. Сестер дуже налякав його страшенний вигляд, але ведмідь раптом промовив:
Не бійтеся, я не заподію вам ніякого лиха. Я змерз і хочу лишень трохи відігрітись у вас.
Бідолахо, сказала вдова, гаразд, лягай коло вогню, тільки обережно не підпали свою шкуру. Незабаром дівчата заприятелювали з ведмедем, і він часто приходив до них у гості. Якось улітку мати послала двох дівчат до лісу по хмиз. Раптом вони помітили в траві крихітного чоловічка з довгою бородою. Кінчик бороди застряг у розколині дерева, і він не міг звільнитися. Гном побачив дівчат і закричав:
Чого ви там стоїте? Підійдіть та допоможіть мені.
Що з тобою сталося, гноме? Запитала Зоряночка.
Дурне дівчисько,
відповів гном.
Я хотів розколоти дерево, аби нарубати дров. Я вже загнав було клин, проте клята деревинка вискочила.
А розколина так швидко стулилася, що я не встиг витягти з неї свою чудову бороду. І от вона застрягла, а ви ще й смієтесь.
Дівчата спробували витягнути бороду, але не змогли. Потерпи трохи, сказала Біляночка. Вона вийняла з кишені ножиці і обрізала гномові кінчик бороди. Тільки-но гном відчув себе вільним, він схопив свій мішок, повний золота і коштовностей, що лежав між корінням дерева, звалив його на плечі та пішов, бурмочучи.
Нечеми відрізали шматок такої чудової бороди.
Раптом почулося гучне гарчання, і з лісу вибіг чорний ведмідь. Переляканий гном кинувся бігти, але йому не вдалося дістатися свого притулку, бо ведмідь був уже близько. Тоді гном зарепетував, тремтячучи від страху.
Милий пане ведмідь, пощадіть мене. Я віддам вам усі мої скарби. Погляньте лишень, які прекрасні самоцвіти. Подаруйте мені життя. Візьміть краще цих дурних дівчиськок.
Але ведмідь не звернув на його слова ніякої уваги. Він вдарив лапою цю злу істоту і вбив її. Дівчата кинулися тікати, але ведмідь крикнув їм: «Білявочко, Зоряночко, не бійтеся!» Вони впізнали голос свого старого друга та зупинились. А коли ведмідь підійшов до них, з нього раптом звалилася ведмежа шкура, і перед ним постав прекрасний юнак. «Я королівський син», – сказав він. «Злий карлик, що викрав мої скарби, перетворив мене на ведмедя, і я мав блукати лісом, доки його смерть не звільнить мене. А тепер він отримав заслужене покарання».
Незабаром Біляночка вийшла заміж за цього хлопця, а Зоряночка за його брата. Стара мати жила ще багато щасливих років спокійною та щасливою у своїх доньок. Обидва кущі троянд вона забрала із собою до палацу та посадила під своїм вікном.